Чому Ісус обрав собі за учнів простих людей? У першому розділі свого Євангелія апостол Лука каже, що Бог показав силу рамена свого, розсіяв гордих у задумах їхніх сердець. Так само Ісус обрав простих рибалок, а не вчених книжників. Не обтяжені гординею, їхні серця були відкриті для прийняття істини. Розум людини – це фільтр. Якщо він забруднений гординею через кількість знань чи соціальний статус, він відсіває істину. Не кожна розумна людина обов'язково є мудрою. Тому Ісус шукав відкритості, а не книжності. У протистоянні серця та розуму Ісус обрав серце. Справжня мудрість починається з серця. Як сказано у Євангелії, бо з повноти серця говорять уста. Коли Ісус запитував, яка користь людині, якщо здобуде весь світ, а занапастить свою душу, то нагадував, що справжня віра не зводиться до теорії. Вона полягає в здатності любити, милосердувати та бути смиренним. Головне у віровченні не знання, а присутність духа любові та інших чеснот.